Це такий момент і майданчик для того, щоб проговорити ті процеси, які вже тривають, ті зміни, які відбуваються, тому що насправді питанням безбар'єрності і доступності сьогодні не лише у Львові, але й в Україні приділяється дуже багато уваги. І дуже важливо в певний період фіксувати ці моменти, аналізувати їх, перебирати досвід, розбирати помилки, аналізувати те, що зроблено і що потрібно зроблено робити ще. Якщо говорити з огляду сфери гостинності і туризму, це насправді економічна складова і соціально відповідальна складова бізнесу, тому що ми маємо розуміти, що це насправді можливості для міста за отримати нових гостей, маломобільних. Вони мають розуміти, що місто є доступним для них, для подорожей, для відпочинку, для дослідження, для відвідування музеїв, кав'ярень, поселення, чи в готелі, чи в хостелі, чи в подобовому житлі. І це комплекс тих моментів, які потрібно враховувати і які потрібно також напрацьовувати, розвивати і впроваджувати разом з іншими складовими і учасниками громади.